Діти, давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику "Весняні квіти". Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи зі мною. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає. Вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітали і на квіточку сідали. Давайте повторимо пальчикову гімнастику спочатку. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає. Вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітали і на квіточку сідали.